Доброго дня. Дякую, що зайшли. От ви зайшли сюди і дивитесь це відео, задача якого спровокувати якісь зміни, спровокувати створення потужної держави України. Настільки потужної, що наша армія буде одна із найсильніших армій Європи. І багато хто буде дивитися на нашу країну і стремитися до того самого. І все, що від вас потрібно, це підписатися. Моя ціль це, припустимо, ну, представимо собі, буде у мене підписка 10 тисяч. Так, я буду, може, трохи краще к тому часу розмовляти, але що відбудеться? Подивиться якась людина, яка краще мене розбирається, яка краще мене розмовляє, і вона подивиться: о, він щось робить, він може, а от я отут сижу, може, і давай я теж зроблю. Подивиться влада це відео і подумає: блін, вже до того дошло, що вже непонятно хто вже починає тут трындеть что-то, блін. Може, треба щось зробити. Подивляться якісь люди і теж подумають, що, може би, треба якісь дії, може, треба не просити постійно допомоги, а требувати. Я вас требую, підпишіться. Підпишіться, щоб було щось произошло. Від вас цього нічого не варто, просто нажати на кнопочку. А ви підпишетесь, інші підпишуться, і ще інші. Бо так воно працює. Якщо ви щось робите, то і інші роблять. Якщо от я притримуюсь такої думки, я вірю в це, якщо я от взявся цим займатися, от просувати от цю тему, я знаю, що і інші теж це роблять. Я розумію, що є багато вже деяких блогерів, але самі от ці соціалісти, от вся ця система, яка закручена, вона якомога приторможує розвиток всього цього. Тому що нас зараз заганяють всіх в іншу сторону. Не дивлячись на всі проблеми, все рівно, блін, всі кажуть: ні, має бути от це от, блін. Тобто ми спотикаємося, наступаємо на граблі, б'ємося, розбиваємо лоба, у нас гинуть люди тисячами, блін, і ми все одно нет, ми от такого того робити не будемо, ми, блін, за мир, ми за соціалізм, ми за допомогу, ми за те, щоб чиновники вирішували всі наші життя, ми за ту, як говориться, пенсійну піраміду, блін. Ми за те, щоб громади, ми типу дали громадам, типу, какие-то там это, свої вот, уже гроші поступають. Але, блін, поліція буде наша, блін. Судді ми будемо обирати, блін. Ми не дамо вам, как говорится, повної влади в вашій громаді, ми не дамо вам права розпоряджатися своїми грошима так, як ми хочемо. Ми направимо своїх перевіряючих, щоб вони перевірили, чи по правильній ціні ви там унітаз купили в школу, чи по правильній ціні ви там, блін, на комунальних підприємствах витратили гроші на електроенергію, чи там ще щось. Чи по правильній ви там это, Цветочками засадили свої вулиці. Чи там еще что-то. Это вільні громади? Чи це що це таке? Це все от в кавичках, блін, що є вільні. Це типа так, вот, щоб типа на отмахнуться, щоб, блін, вот ми типа зробили. Да, стало трохи легше. Але це все рівно вони оставили свої когті, щоб в случае чого придушити, блін. Щоб не дати ніякого розвитку. В случае, якщо ти не будеш, блін, працювати на нас, то от меру вони кажуть, то ми тебе, блін, знобимо. Моментально, блін, знобимо. І у нас зараз війна, а вони цим самим займаються. У нас війна, треба зброю виробляти, треба боєприпаси виробляти, а вони займаються своїми проблемами, такими і займалися. Там уже люди, дехто кажуть, що там може там кого-то треба, і хтось може смертну кару ввести, блін, в кінці кінців. Але толку зараз, блін, почнуть нас тут вішати, якщо буде введено. За те, що, блін, не виконали наказ, не побігли на міни кудись там. Или отошли не так, як потрібно. Тобто не померли там, де треба, блін, а відійшли, видите ли, ушли, блін, з позиції. А хтось каже, блін, зробити все необхідне, щоб захистити позиції, то денег нет или там еще что-то, не знаю там. А вот если убежали, о, предатели, все. Тобто вони завжди, завжди ми винні фактично. Виходимо. Тобто, то, що вони не забезпечили людям можливість самооборонятися на окупованій території, це нічого страшного. Давайте зараз це зробимо. Ні, не будемо. Не будемо ми. Бо наша поліція, вона дуже боїться озброєних людей, не дай Бог, блін, будуть люди зі зброєю, і все, вони, блін, это, кирпичами будуть срати, блін, і тому подібне. Тобто, як же вони зможуть нас захищати, людей, якщо люди будуть озброєні? Та не треба, блін, захищати озброєних людей, блін. А, ви так про кого ви печетеся взагалі? <clears throat> Ну, понятно же, що то лише про себе. Лише постійно про себе. Така система просто-напросто. Тут тоже, блин, доболтаюсь, чесно кажучи. Так що говорю, підпишіться, блін. Хочете мені зробити погано, підпишіться. Хочете мені зробити хороше, підпишіться, блін. Зробіть щось в своєму житті, блін, в кінці кінців, блін. Чи ви тільки будете, вам треба лише развлекаловка, щоб була тут. А давай ми вас потешим, блін.
Ви навіть не розумієте, що можна насправді зробити, блін. Якщо буде отут 10 тисяч підписок, блін, то ми провернемо все це дело, блін. І на президентство вийду, блін. І примушу там, як говориться, реальні зміни, щоб відбулися. Тому що посправді, чесно кажучи, от то, що я дивлюсь, я розумію, хтось каже, да це неможливо взагалі. Це, блін, ну як це можливо, блін, у тебе нічого не вийде, да взагалі неможливо. Так що, блін, як говориться, викопати могилку і сразу в труну забігти? Що неможливо. То чому ми тут взагалі робимо, блін, чесно кажучи? За що ми тут воюємо, щоб, блін, дальше вся эта система продолжалась, щоб ми дальше в лайні жили, чи що? Для чого ми тут воюємо, ризикуємо своїм життям? Тобто, припустимо, взяти мене, я пішов, ну, я, ладно, блін, ну, думав, що ж все одно ж має, хто-то має, у мене вже майже дорослі діти, хто то, як не я, має тут бути фактично. Тобто моя смерть, блін, і захистить моїх дітей. Але зараз дивлюся, блін, там, блін, вперлися, як эти рогом, блін. Не дай Бог, блін, дать свободу своїм громадянам, блін, да ти що, блін, это так далі. Я дивлюсь, що тепер моя задача не померти, а вижити і витягнути звідси з дітей, що виходить. Тому що я розумію, що мої діти ще будуть воювати, якщо так буде далі продовжуватись. Бо тут нема чого робити взагалі. Тому якщо або ми робимо зміни, або, блін, закриваємо проєкти і свалюємо звідси фактично. І якщо ви хочете перемоги, блін, то підпишіться. Хочете нашої поразки, підпишіться, повеселіться, блін. Вон. Вам прикольно буде подивитися, як тут чувак, блін, з суржиком розмовляє, непонятно про що. Таке смішне, блін. Про якусь там озброєння людям треба, щоб було, щоб культура поводження зброї, щоб була, боєприпаси, щоб могли виробляти, там, або там дрони, щоб систему ту, ну, допустим, для мене чисто логічно, от про пенсійну систему. Що тут нелогічного? Що ви цього не знали, що? Чи що? Що ми зараз, допустим, здаємо гроші, нас беруть гроші на пенсійний, дають тим, хто зараз, при тому, що половину, можливо, розбазарюють. Кажуть, ні, не розбазарюють, ще вимушено додрукувати, да? Ще друкують гроші, тобто обворовують всіх нас. То есть у мене була гривня, допустим, они взяли еще 20 копеек надрукували. Если раньше я мог на гривню купить одно, то теперь я можу купити на гривню майже на 20% менше, блин.
І що це, блин? Це не грабеж? Тобто і сама система, що нелогічно, що виходить, що ти гроші давай, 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 але краще б ти б до пенсії не дожив. Потому что коли якщо ти не доживешь до пенсии, о, как классно, мы, блин, это, сэкономим кучу бабок. А даже если доживешь, чтобы ты пошвидше сдох. Вам подобається вот така система? Вас воно влаштовує? Не влаштовує, то підпишіться. Чи ви відноситесь до тих, хто ні хрена не робить, там просто працюють, або там працюють нелегально? Ви думаєте, що якщо ви нелегально працюєте і потім прийдете, будете получать сколько там, 50 баксов или там сколько, до 100 баксов може дойде пенсію, блин? Що, обогатитесь до цього? До тих 100 баксів, блин? Зможете прожити? Тобто ви реально вірите, що ви зможете на це прожити? От моя матушка получає мінімальну пенсію. Що, вона може на це прожити чи що? Вона і досі працює, блин. Щоб концы с концами сводить, будемо так казати. Тому що інакше, блин, на таку пенсію не проживеш. І вам все це діло подобається? Ні. То підпишіться. Давайте спровокуємо зміни фактично. Давайте зробимо це зараз, не будемо чекати, поки там щось зміниться, тому що розуміло, якщо зараз не відбудуться ці зміни, то після війни вони точно не відбудуться. Сразу же все позажимают, им же не ждут, блин, это, чтобы бабки можно было делить, эти, что, блин, типа дадут с Европы, але хрен там хто кому что даст, блин. Давайте, чекаю від вас підписку, блин. Якщо ви хоча б на щось здатні, то давайте зробіть ту підписку, блин. Дякую.